Спочатку в повномасштабці я був в рейсі, так як я моряк. Приїхав сюди, пішов в військкомат, військкомат, так і потрапив в страшне місце під, під назвою Т Ц К. В роті охорони, стояв на К П, там пропускний режим, ну таке типу. Ну, що ми, хто ми там були? Ми були зрадники, сепаратисти, ми були вороги народу. А матюкатися можна? Під черті, людолови, людожери. Я ж не дурак їхати зі Штатів, коли мені пропонують залишитися там на відпочинок, а потім піти в рейс, приїхати в Україну, піти в Т Ц К, служити за двадцять тисяч гривень в місяць, коли я отримував там півтори-дві тисячі доларів в місяць і нічому собі не, ну, не відказував. Ну, це дивно для мене звучить дуже. Ну, але, типу, сказати, що всі погані, мені всі, всі все повинні, а я нікому нічого не винен, ну, вибачайте, так не буде і не може бути. Якщо ми так будемо всі робити, то от от карта Deep State буде вже під Львовом. А потім вже, коли нарешті почали переводити з Т Ц К, бо звідти звільняти було дуже важко, почали переводити, і нарешті я ось потрапив в бойову бригаду. Цікаво навчатись, цікаво літати, цікаво опановувати технічну складову, бо це якось розвиває трошки горизонти. Нас навчали більш, більш вже опитні пілоти. Мак ще служить в нашому батальйоні, Ганді, на жаль, вже перевівся. Десь за місяць, може трошки навіть менше, ми опанували цю всю справу і почали вже їздити на бойові як повноцінні екіпажі самостійно. На Донбасі в нас була цікава ціль, незвична для нас. Да і взагалі, ну, типу, це, це як вона називалась? Станція дистанційного спостереження Муром М, здається, чи Муром П, щось таке. Коротше, вона стояла неподалік від кордону Донець... Донецької і Луганської області. Розщепили її на атоми. Це було приємно. Тут вже на напрямку, тут були і Б М П, Б Р Д М, танки, ну, багато чого. Але через насиченість, скажімо так, неба нашими F P V, тут хто перший встиг. <laughs> Тут, да, конкуренція прям, хто перший долетів, того й тапки, так сказати. В мене є, є про кого думати. Моя сім'я, яка виїхала через, ну, не просто ж так виїхала, а бо, на жаль, сусіди в нас шибануті на голову. Я хочу зробити так, щоб вони змогли сюди повернутися. Якщо або коли, все ж таки ми переможемо рано чи пізно, сподіваюся, рано, от, то я б хотів, щоб все було в нашій країні добре, і ми робимо для цього все можливе з свого боку.